Ось такі страви я наготовила на сьогодні. Від супу вже залишилося буквально дві ложки, бо ми вже пообідали. Курка з горошком буде на вечерю, а тортика за пару днів з'їмо. Добрий день! Вітаю вас на кухні у Світлани, і сьогодні я буду готувати обід. Повноцінний обід. Перше, друге і третє. Ось тут в мене вже вариться картопля з селерою. На перше в мене буде білий суп з такими ось ковбасками, білими також. Тут вони називаються тірольські. Картопля, цибуля і селера. Із спецій, з приправ я хочу покласти ложечку хріну, який придасть пікантність цьому супчику. На друге я зроблю куряче філе, тушковане з цибулею і з зеленим горошком. Із солодкого хочу зробити пісочний пиріг з фруктами. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Ось тут в мене вариться картопля і селера коренева. Зараз я поріжу ковбаски, наріжу цибульку, протушкую і все це відправлю також в каструлю. Ковбаски з цибулею протушилися вже. Включаю вогонь, пробую селеру, вже зварена. Ну і, звичайно, картопля теж зварена. Дістаю відварені овочі. Як бачите, я їх варила такими великими, великими шматками. Суп готується дуже швидко, достатньо відварити картоплю і селеру. Ковбаски з цибулею протушуються, викладаю в каструлю, продовжую варити. Овочі викладаю на доску, розминаю вилкою разом з селерою, з усім. Суп практично виходить такий напівпюре. Перем'яті овочі знову відправляю в каструлю. Додаю спеції, які, які ви любите, які вам подобаються, які ви маєте. Пішов аромат спецій. Готую буквально п'ять-десять хвилин і в самому кінці додам свій інгредієнт – ложечку хріну, який додасть неймовірну пікантність цьому супу. Зараз буду готувати куряче філе. На сковорідку наливаю олію, розчвапую два зубчики часника.
Зразу відправляю в сковорідку, викладаю цибулю, додаю сіль, обов'язково цукор. Цибуля без цукру в мене не існує. Зараз будемо додавати хрін до супу. І ось таку повну ложку, звичайно, залежно від того, який хрін, якщо він гострий, як вам подобається, можна зробити цей суп більш пікантний, менш пікантний. То все залежить від вашого смаку. Я ще додам ложечку. Суп неймовірно смачний. Я вам раджу приготувати. Хрін настільки дає такий специфічний смак, цікавий. Спробуйте, не пожалкуєте. Ну і ось суп готовий, я його виключаю. Мішаю цибульку, щоб добре протушкувалася, була м'яка, солодка. До цибулі, яка вже трохи протушкувалася, стала м'якою, викладаю куряче філе, нарізане невеликими шматочками. Продовжую тушкувати. Зараз я буду замішувати пісочне тісто. Ось тут в мене масло, воно вже м'яке розм'якло. Тут в мене цукрова пудра, цукрова пудра з ваніліном, до якої додаю сіль, збиваю вершкове масло, потім додаю цукрову пудру з ванільним цукром і сіллю, і остання йде мука. І останнє йде борошно. Висипаю цукрову пудру, вона в мене вже просіяна. сто грам масла, вісімдесят грам цукрової пудри і двісті грам борошна. Потихеньку перемішую, щоб не липнуло нас. І всипаю борошно.
Практично треба зібрати в грудочку. Не замішувати, а достатньо зібрати в грудку. Ось так його придавлювати, щоб все з'єдналося. Замотую в харчову плівку, відправляю в холодильник. А зараз заглядаю до цибулі і до курячого філе. Додаю спеції. Як бачите, в мене спеція одна йде до всього, універсальна. Ще тушкую декілька хвилин. Зараз достану горошок. В сковорідці в мене дві з половиною цибулини. Я так думаю, грам двісті, двісті п'ятдесят, грам двісті. Половина філе курячого, це також, мабуть, двісті п'ятдесят грам. І додаю пів кілограма горошку. Тут в мене кілограм, я приблизно додам половину. Пробую курку, вона повинна бути вже готова. М'яка. І висипаю горошок. Курка готова, цибуля м'яка. Вистрибують горошинки. Зразу накриваю кришкою, включаю більший вогонь, щоб м'ясо не встигло остудитися. Тісто вже трішки підхололо, я його викладаю, розплескую в цю формочку. Тісто ось так розподілила в формочці, наколола виделкою, якщо вам видно. І відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів на десять, на п'ятнадцять хвилин, я так думаю. Як тільки підрумяниться, тісто буде готове. Пробую горошок, чи вже готовий. Готовий. І додаю буквально п'ятдесят мілілітрів вершків, щоб все об'єднало.
Дві хвилини і ця страва в нас готова. Суп готовий, курка також майже готова, дві хвилини і я виключаю. І зустрінемося з вами, як спечеться тісто. Ось такий суп смачний приготувала, білий. Куряче філе з горошком. Тісто щойно достала з духовки, воно ще гаряче. Поки тісто буде охолоджуватися, я зроблю крем. Сир маскарпоне. Додаю цукрову пудру. Тут буквально п'ятдесят грам цукрової пудри. Пудру обов'язково пропускаю через сито, щоб, <clears throat> щоб не було грудочок. Додаю один пакетик ваніліну і збиваю крем. Все перемішала і додаю мілілітрів вісімдесят вершків. Крем готовий. Ось такий густий крем получився. Смачний, в міру солодкий. Будемо збирати пиріг. Тут в мене фрукти. Банани нарізані ще зранку, трохи потемніли. Але я, я це все замажу кремом також. Вони свіжі, тому що тільки сьогодні нарізані. Починаю складати торт. Тісто охололо. Викладаю крем. Хаотично все розкладаю, щоб максимум фруктів попало, щоб менше залишилося. Ось такі страви я наготовила на сьогодні. Від супу вже залишилося буквально дві ложки, бо ми вже пообідали. Курка з горошком буде на вечерю, а тортика за пару днів з'їмо. Ну ось, дорогі друзі, отакий обід я сьогодні приготувала. Білий суп з хріном я вам раджу приготувати, дуже смачно. Філе куряче з горошком, легка вечеря і солодкий торт.
Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей. Попереду буде багато нових та смачних рецептів. Всім бажаю крепкого здоров'я і мирного неба.